Вітаю всіх. Ну я не можу пропустити один нюанс. Вибачайте, всі інші області почекають. Ось так, Харківщина, люба моя Харківщина. Ну що ж, літній наступ РФ буде в межах Харківської області. Літній наступ РФ буде проходити в межах Харківської області. Дурнішого питання не задавала, але ну, що могло буде ще? Прикордоння відразу. Повторення ситуації по прикордонню. Як це і було. Нічого прям нового немає. Так. Лінія фронту туди ж. Куп'янський напрямок, вибачайте, маючи Куп'янський напрямок, питати про Харківщину — це дежавю. Взагалі, ну, я не могла не спитати. Імператор, ось випадає імператор сила. Харківщина, прикордоння, так, тепер. Ну що ж, є він є, тепер. Розглядаю по напрямкам. Напрямок Глибоке Лук'янці. Влітку буде спроба прориву. Напрямок Глибоке Лук'янці. Влітку буде спроба прориву. Лицар кубків. Так, буде вона. Паж пентаклів. Обмежена сила там буде. Руйнування можуть бути, намагання чогось робити так. Буде, спроба буде. Спроба буде. Так, ця спроба буде вдалою. Дивимось, ця спроба буде вдалою. Ця спроба буде вдалою. Дивлюсь. Ні. Тупік там в них. Ні. Вони потиснуть, вони спробують. Це тупік для даної ситуації, це тупік і розчарування. Там немає результату. Окупація залишається, все по колу, так. Там і є поки що. Але там наші також мають успіх, враховуйте це. Ага, а оце лицар жезлів вже <laughs> добре. Ну, як би вам це сказати? Так, зараз, дивіться, оце погано, а оце краще. Далі думайте самі. Бо я вимагаю думати головою. Щоб вам було краще думати, питання. Наші ЗСУ матимуть успіх на напрямку Глибоке Лук'янці. Що мені вилетіло?
Так, я навіть розшифровувати це я не навіть. Ого. Добре. Я не буду це розшифровувати. Лицар мечів. Моя люба, ну, бригади, всі, хто там, бажаю успіхів. Що мені все сказати? Вам все добре. Тепер Вовчанський напрямок. Влітку буде наступ, спроба прориву на Вовчанському напрямку. Буде влітку. Вовчанський напрямок. Розчарування. Повне розчарування. Повне розчарування йде ні. Вовчанський напрямок. Немає там нічого такого. Тримаються. Куп'янський напрямок буде влітку спроба прориву. Куп'янський напрямок буде влітку спроба прориву. Так. Добре. А Ізюмський напрямок, Борівський напрямок буде спроба влітку прориву. І там, і там. Куп'янська, Ізюмська, Борівський оцей. Східна частина фронту. Майте на увазі, там будуть. Але думати і хотіти — це різні речі. Відразу скажу, не вийде по сімці кубків. Але так, давайте спробую ще. Цей наступ літній на східній частині фронту Харківщини, східний фронт Харківщини, Куп'янсько-Лиманський напрямок, Куп'янсько-Борівський, буде мати успіх у ворога там? Ні. Харківщина ні. Не буде, розчаруються, не зможуть. Ні. На лінії фронту так. М'ясорізка, а далі ні. Таке. Трошки можуть просунутись, не більше. Ну що ж, основні лінії фронту спокійні. Ви ж розумієте. Інші райони я робила, в мене все є. Спокійненько. Давайте тут. Літній наступ РФ на Харківщині буде для ворога успішний. Літній наступ РФ на Харківщині буде для ворога успішний. Давайте подивимося взагалі цю колоду, що нам покаже. Ну, кубків. Кубки — це емоції. В принципі, якийсь успіх буде. І не можна сказати, що зовсім без успіху. Зміни. Чекають зміни. Цікаві, зміни цікаві. Ось він, літній цей. Туз пентаклів. Таклів. <laughs> Таклів. Колісниця. Це сам наступ. Довго планується він, розробляється. Знаєте, як його подадуть дійсно, як щось таке, справедливість випадає в нас, сила і відлюдник.
По колесу долі все по колу, нічого конкретного. Ви знаєте, спроба буде. Конкретно про Харківщину мова. Спроба буде. Спроби будуть конкретні. На різному місці по-різному. Але давайте розглянемо колоду колесо року. Давайте тут колесо року. Жезли — це осіє літо. На що випаде жезлова карта, якщо вона взагалі випаде? Тепер, де буде найгарячіше? Беру напрямки такі. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Яка буде ситуація? По одній карті спочатку. Вовчанський напрямок, яка буде ситуація? Куп'янський напрямок. Борівський напрямок. Чи взагалі четвірка мечів випала? Так, Глибоке Лук'янців, ще дурень. Обнулення ситуації, п'ятірка кубків, розчарування, боже. Там своя кухня, рицар жезлів випадає. Знову. Ага. Так. Не чіпаю більше вас, любі мої. Там своя кухня. Все добре. Там наші задніх не пасуть. Жезли — це наша та пісня. Вовчанськ, диявол випадає мені взагалі. Тут як результат. Угу. Бойові дії, звісно, Вовчанськ. Давайте так. Успіхи наших, які будуть. Успіхи ворога. Місяць і справедливість. Цікаво, правда, місяць наші. Концентрація, ворог. Двійка кубків. <laughs> Господи. Ну, сила ворога сильна. Наші трійка мечів, ворог, вогонь там сильний, на Вовчанську. Так, тепер я хочу що спитати. Прорве ворог оборону на Вовчанську? Ні, не прорве. Не прорве. Відразу скажу, не прорве. По відлюднику ні. Куп'янський напрямок. Справедливість.
Угу. Ой, довго працюють над цим, прям взагалі, але і рухаються, що там тільки не роблять, правда? І вкладають ресурси. Намагання сильніші. Прорвуть Куп'янський напрямок. Дивимось. Імператриця, там Україна буде. Ні. Ну, відповідь це взагалі так, але розшифрую ще. Домовляться. Ану, Борова, Борівський напрямок. Підтримка сильніша, колесо долі, як випаде, все по колу. Паж жезлів, ну не сильно. Сімка кубків, ілюзії. На дні колоди взагалі повішений. Розумієте, ось вам, що буде з їх наступом на Харківщині. Тому, будь ласка, Харківщина, не фантазуємо зайвого, не робимо собі нерви. На тему тьоті Фані, будь ласка, обережно, вона змінює свої показання, я за нею слідкувала для Харкова. По Харківщині я дуже слідкую за нею, бо мені цікаво, як це відбувається. Будь ласка, а вона змінює показання.